А ви знаєте, чому котики після того, коли ми їх погладимо, починають самі себе вилизувати? Вони просто хочуть позбутися нашого запаху і частиночок нашої шкіри на своїй шерсті. Таким чином вони відновлюють свою котячу самоідентичність і стають самими собою, так би мовити. І це відбувається рівно до тих пір, поки ми знову їх не погладимо. Боже, яка смачна лапа! Яка ж вона смачна! А може, вона брудна? М? Цю треба, да? Ану, покажи мені. Може, вже чиста? О, яка краса, яка чистота. Молодець, молодець. Ася, ти впевнена, що ти зможеш позбутися цієї плямки? По-моєму, це просто твоє природнє забарвлення.